Не будь ні на кого схожий, якщо ти не схожий на себе. Тарас Шевченко. Ця цитата Тараса Шевченка підкреслює важливість самовизначення та унікальності кожної людини. В світі, де часто намагаються нас підкорити стереотипами та загальноприйнятими нормами, важливо залишатися вірним собі і своїм переконанням. Кожен з нас має свій унікальний шлях і потенціал. І тільки тоді, коли ми залишаємось вірними собі, ми можемо досягти справжнього успіху. Прикладом цього може бути історія з життя великих особистостей, які відважно йшли проти струму, слідуючи своїм мріям і переконанням. Наприклад, Стів Джобс, засновник компанії Apple, завжди відстоював свої ідеї, навіть коли навколо нього були сумніви. Його відданість власному баченню допомогла створити одну з найвпливовіших компаній у світі. Тому пам'ятайте, не бійтеся бути собою і прагніть досягти своїх цілей, незважаючи на усі виклики, що стоять на вашому шляху. Не забудьте підписатися на наш канал для отримання більше мотиваційного контенту і поставте лайк під цим відео. А зараз давайте з'ясуємо, чиї висловлювання ви б хотіли почути та на яку тему. Поділіться своїми думками у коментарях.